Привіт, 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 привіт! І хлопчики, і дівчата. Знову вітаю вас на музичному занятті. Сьогодні ми з вами будемо танцювати новорічний таночок в цілому. Почнемо ми з того, що ми пригадаємо музику до нашого таночку. Потім ми станцюємо наш таночок разом зі мною з методичними рекомендаціями. Потім ви затанцюєте наш таночок з методичними рекомендаціями самостійно, без мене. Далі ви затанцюєте таночок разом зі мною з музичним супроводом, так як його потрібно виконувати. І нарешті ви виконаєте таночок повністю самостійно. Отже, починаємо з вами пригадувати музику до нашого таночку.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп-туп, не мороз, наші ніжки не морозь.
Діти, танцюємо весь таночок в цілому, без музичного супроводу, без дощика, разом зі мною.
Вступ. Хитаємо головою ліворуч, праворуч. Вушко тягнеться до правого плеча, вушко тягнеться до лівого плеча. На перший куплет ми виконуємо повороти тулубом, нахил вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми.
Тупочимо однією ніжкою. Дуже високо ніжку піднімаємо. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Ми показуємо, як літають сніжинки знизу вгору, згори вниз. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. То робимо пружинку з поворотом праворуч та робимо пружинку з поворотом ліворуч. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Виставляємо праву ногу вперед, виконуємо тарілочки. Виставляємо ліву ногу вперед, виконуємо тарілочки. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. Повороти тулуба ліворуч, праворуч і уклін вперед. Обертаємось навколо себе один раз з високим підніманням колін. Оплески перед грудьми. На закінчення виконуємо оберти кистями, ліхтарики з пружинкою.
Малята, танцюємо весь таночок в цілому без дощика. Самостійно, без музичного супроводу, за моїми методичними рекомендаціями.
На вступ ми будемо хитати головою праворуч-ліворуч. Далі ми будемо виконувати взмахи прямими руками внизу.
Почергові
4 кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. 4 кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. 4 кроки з одночасними махами руками вбік, праворуч, ліворуч.
вперед, ніби підмітаємо сніг.
Стрибаємо на двох ногах на місці. Виконуємо 4 кроки назад, стрибки на двох ногах на місці.
Ніби підмітаємо сніг.
Оплески в долоні. Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. 4 кроки вперед з одночасним показуванням, як ми ліпимо вертівки руками перед собою.
Сніжки. 4
4 кроки назад з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки руками перед собою.
вертівки.
Оплески в долоні. Оберти кистями, ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. На закінчення таночку виконуємо ліхтарики з пружинкою.
Діти, танцюємо весь таночок в цілому без дощика з музичним супроводом. Разом зі мною.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Малята, а зараз візьміть, будь ласка, дощик, одягніть його так, як вам зручно, на пальчик, на ручку чи взяти в ручки. І ми з вами будемо виконувати наш новорічний таночок з дощиком, з музичним супроводом та без музичного супроводу, самостійно та разом зі мною. Отже, приготувались. Малята, виконуємо наш новорічний таночок в цілому з дощиком, без музичного супроводу разом зі мною.
На вступ ми будемо хитати головою праворуч-ліворуч. Далі ми будемо виконувати чергові взмахи прямими руками внизу.
Почали.
4 кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. 4 кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По 4 кроки з одночасними махами руками вбік, праворуч, ліворуч.
Вперед, ніби підмітаємо сніг.
Стрибаємо на двох ногах на місці. Виконуємо 4 кроки назад, стрибки на двох ногах на місці.
Ніби підмітаємо сніг.
Оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. 4 кроки вперед з одночасним показуванням, як ми ліпимо вертівки руками перед собою.
Сніжки. Бою.
4 кроки назад з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки руками перед собою.
Вертівки.
Оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. На закінчення таночку виконуємо ліхтарики з пружинкою.
Діти, виконуємо наш новорічний таночок в цілому з дощиком самостійно, без музичного супроводу, за моїми методичними рекомендаціями.
На вступ ми будемо хитати головою праворуч-ліворуч. Далі ми будемо виконувати взмахи прямими руками внизу.
Почергові
4 кроки вперед, махи кистями, ніби вітаємось. 4 кроки назад, махи кистями, ніби вітаємось. Ритмічні оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. По 4 кроки з одночасними махами руками вбік, праворуч, ліворуч.
вперед, ніби підмітаємо сніг.
Стрибаємо на двох ногах на місці. Виконуємо 4 кроки назад, стрибки на двох ногах на місці.
Ніби підмітаємо сніг.
Оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. 4 кроки вперед з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки.
Верки.
Вертівки руками перед собою.
4
4 кроки назад з одночасним показуванням, як ми ліпимо сніжки руками перед собою.
вертівки.
Оплески в долоні. Оберти кистями ліхтарики з пружинкою. Притупи ногами, руки на поясі. Шльопання по ногах в пружинці. Піднімаємо руки вгору, опускаємо вниз, ніби сніг іде. На закінчення таночку виконуємо ліхтарики з пружинкою.
Малята, виконуємо наш таночок в цілому з дощиком, без музичного супроводу самостійно, без моїх методичних рекомендацій.
Діти, виконуємо наш новорічний таночок з дощиком, з музичним супроводом разом зі мною.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Малята, виконуємо наш новорічний таночок в цілому з дощиком, з музичним супроводом самостійно.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля, траля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки замітали, траля-ля-ля, траля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь. Снігу ліпимо сніжки, траля-ля-ля, траля-ля, люблять зиму дітлахи, траля-ля-ля, траля-ля. Плес, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, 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 мороз, наші ніжки не морозь.
Молодці, малята! Ви дуже-дуже гарно виконували наш новорічний таночок з музичним супроводом та без музичного супроводу, з дощиком та без дощика. Молодці! Але на цьому наше музичне заняття закінчилося. До побачення, малята! До нових зустрічей!